По вашей просьбе я согласен, хотите, поехали к специалистам к медицинским, они меня проверят.
Дивіться. Відкривайте самі.
А глаза открыты?
Да.
Так, очі відкриті.
Відкривайте, будь ласка. Ще раз. Ще раз.
Ось ця історія. І вона світить ліхтарем в очі. Де це зазначено? Усі представники влади, в тому числі поліцейські, вони зобов'язані діяти лише в межах статті 19 Конституції України, тобто в межах і в спосіб, наділених законами та Конституцією. Цього права, про яке вона зазначає, робіть ось так, а водій починає це робити, не передбачено. У відповідності до норм чинного законодавства, треба говорити, друзі, є відповідна інструкція про порядок виявлення у водіїв транспортних засобів ознак алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння. Ось вона на екрані, дивіться. Тут максимально все просто. Чітко зазначено, що огляд на стан сп'яніння підлягають водії транспортних засобів, щодо яких у поліцейських патрульної поліції є підстави вважати, що вони перебувають у стані згідно з ознаками. Тобто у працівника поліції вже повинні бути підстави у вигляді ознак, які ця працівниця поліції бачить у водія, а не виявляє, не робить дії щодо виявлення, вишукування або інші якісь дії, щоб знайти ці ознаки. По-перше, давайте про ознаки. Ознаками алкогольного сп'яніння є запах алкоголю з порожнини рота, порушення координації рухів, порушення мови, виражене тремтіння пальців рук, різка зміна забарвлення шкіряного покриву, поведінка, що не відповідає обстановці. Ось це, друзі, ознаки алкогольного сп'яніння. Далі рухаємось. Ознаками наркотичного чи іншого сп'яніння або перебування під впливом лікарських засобів є наявність однієї чи декількох ознак стану алкогольного сп'яніння, крім запаху алкоголю з порожнини рота. Далі, звужені чи дуже розширені зіниці, які не реагують на світло, сповільненість або навпаки підвищена жвавість чи рухливість мови ходи, почервоніння обличчя або неприродна блідість. Друзі, запам'ятайте, якщо ви відмовляєтесь і на місці, і в закладі, то вони вам будуть оформляти відмову і складуть статтю 130. Тому, якщо вбачаються ознаки, не відмовляйтесь. Не потрібно робити відмову, потім їхати робити собі висновок, тому що суди зараз дуже критично до цього відносяться, тому що є закінченим склад адмінправопорушення у разі вашої відмови на місці. Тому, друзі, вчіть чинне законодавство України, хоча б базу. Ще раз звертаю увагу, якщо потрібна допомога, залітайте на мій курс. Максимально доступні ціни, буде максимально круто, все у вигляді відеоуроків. Тому в описі під цим відео буде посилання.